Збережи життя, оброби руки. Такий напис ми знайшли у лор-відділенні Полтавської обласної лікарні. Це кімната маніпуляційна. Тут проводять огляди, пункції та інші необхідні процедури. Щоразу перед маніпуляціями медсестра Лілія та її колеги миють руки не менше десяти хвилин.
Спочатку миємо долоню на долоні. Кількість рухів проводимо більше п'яти. Права долоня на лівій долоні з розведеними пальцями. Міняємо положення рук.
Таким чином миється зовнішня сторона пальців долоні у вигляді замка. Далі кругове розтирання правого великого пальця в закритій долоні лівої руки і навпаки. А тут Ліля дбає про чистоту кінчиків пальців.
Що таким чином робиться зараз?
Витирають руки неодмінно одноразовим рушником і на черзі обробка рук стерильним розчином у тій же послідовності, що і миття.
Ми і обробляємо антисептиком.
Такі перестороги абсолютно виправдані, кажуть медики, через руки передається безліч хвороб.
Такі ж послідовності, як і ми. Це інфекційні захворювання, кишкові захворювання, сечостатеві захворювання, різні паразитарні інфекції.
Ні для кого не секрет, що треба мити руки, коли приходиш додому, після відвідин туалету, перед приготуванням їжі, після торкання до сирого м'яса чи риби, після контакту із тваринами та очищення носа. Список можна продовжити. Існує проблема захоплення антибактеріальним милом. Якщо у стаціонарі його використання необхідне, то вдома виправдане хіба що в окремих випадках. У буденному житті надмірна стерильність зайва, кажуть медики, а антибактеріальне мило може спричинити алергію. Замість нього підійде звичайне гігієнічне. Олена Ляшенко, Світозар Хохлов та Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».